Друзі, ви взагалі помітили, як у всіх погіршилось здоров'я? Давайте поговоримо за причини, чому так і що робити нам далі. От напишіть в коменти, ви помітили, що після дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли нам всім поодягали ці маски на обличчя, всім стало набагато-набагато гірше. Люди вже не знають, від чого вони просто хворіють. Саме страшне, люди не часто думають про свій емоційний фон. Люди в метро просто живуть в палатках, навіть не в палатках, а просто сплять, щоб рятувати своє життя. І оцей дисонанс у людей. Тобто нас же ж готували до одного в житті, а вийшло абсолютно друге. Ми не можемо повірити в те, що десь може відбуватися, ну, у людей життя закінчується. Люди сплять просто, ну, в підвалах десь, в метро, яке раніше було мирним, а з інакшого боку треба жити життя, веселитися і так далі. Оці всі психоемоційні моменти, вони настільки виснажують і настільки б'ють по здоров'ю, що у нас у всіх уже, незалежно від того, де ми знаходимося, навіть якщо за кордоном, у людей все рівно вони відірвані назавжди від дому, від свого коріння. Назавжди тепер незрозуміло, як будувати своє життя. Я вже не кажу про українців в Україні з окупованих територій, у яких просто все обірвалось, і ще, не дай Боже, близьких немає. І вони, ну, не розуміють, як раму зібрати і так далі. Саме з цього приводу я зараз взяв професійного психолога, з яким я займаюся, який, яка мене витягувала е, з посттравматичного синдрому після п'яти кульових поранень. Отака історія. І а, проведемо абсолю... ефір абсолютно безкоштовний. Вона розкаже, що вам робити українцям, як взагалі себе зібрати докупи, зібрати раму. Я її повністю, це буде за мій кошт, вам нічого платити не треба. А, посилання, поклик, самі знаєте де, Т Г К канал, переходьте, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і а, порозмовляємо загалом, зберемося, у нас там велике ком'юніті, що українцям взагалі в цій ситуації робить. Бо я дивлюся, як навколо всім гірше і гірше, наче йдеш аналізи здавати, я ще мовчу за кордон. Тобі кажуть, все окей, все хорошо, ібупрофенчик попий, все добре. Але ніхто не бере до уваги, як ми всі посипались, як наша нервова система зруйнована, як вообще жити в нових реаліях, як вообще сприймати то, яким стало наше життя. Я сам дуже часто сижу, при тому, що, слава Богу, у мене, ну, більш-менш все в житті. Я дуже довго там вибудовував там свій бізнес онлайн, щоб спокійно собі функціонувати на відстані, неважливо де. І, і от напишіть в коменти, чи ви змирились з тим, що відбувається. Я, як ви взагалі продовжуєте зараз жити? Що вас тримає? Що, що вам дає посмішку на обличчі? Попри все те, що відбувається, що вам дає сили жити, мріяти, досягати і робити щось далі, коли ти не знаєш, де ти будеш завтра, яким завтра буде твоє життя. Друзі, отаке от а, відео. Загалом про це все більш детально. Я з вами також поспілкуюся, поділюсь своїми порадами, а, і в тому числі, як мати копієчку, точніше не копієчку, а шаги в цьому всьому світі, бо без копійки, ну, прям дуже важко, особливо за кордоном, та й в Україні також. І саме головне, з вами професійний дипломований психолог з усіма порозмовляє і порадить, як нам в цьому всьому жити. Не просто виживати, жити, функціонувати, будувати і мріяти, щоб у нас було з вами добре і щасливе майбутнє. Бо ми, друзі, з вами всі разом і є Україна, незалежно від того, де ми знаходимося. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.